Організація колективної роботи над проєктом. У цьому відео йтиметься про навчальні проекти та етапи їх виконання, організацію колективної роботи над проектом. Пригадайте, що таке проєкт, які види проєктів ви знаєте, на заняттях з яких предметів ви виконували проєкти, наведіть їх приклади, що може бути результатом виконання проекту, що із цього ви створювали у своїх проектах, які комп'ютерні програми можуть бути використані для оформлення результатів проекту. Навчальний проект – це такий вид діяльності, який передбачає комплексне розв'язування практичної навчальної задачі з отриманням певного продукту за певний інтервал часу. Реалізація проекту – це один із способів навчитися розв'язувати життєві задачі, починаючи від планування діяльності та завершуючи аналізом і представленням результатів. У майбутньому ви зможете застосовувати ваші вміння реалізації робочих проектів на виробництві. Реалізація будь-якого проєкту складається з 5 П. Проблема, визначення проблеми, мети та завдань проєкту планування, складання плану реалізації проєкту, перелік конкретних дій з указівкою результатів, строків і відповідальних осіб, пошук, пошук потрібної інформації, продукт – створення певного матеріального чи інформаційного продукту, який є результатом виконання проекту, презентація – представлення результатів проекту широкому загалу. Приклад і виконання проекту «Рослини моєї місцевості». Наприклад, метою проекта може бути дослідити наявність та розміщення різних видів рослин на місцевій території. Завданням проекта може бути визначити види рослин, які зростають у вашій місцевості, за різними джерелами встановити місця розміщення різних видів рослин на місцевій території, здійснити серію походів у межах району проживання з метою визначення наявності та місць розміщення рослин різних типів у цій місцевості, зробити серію фотографій рослин різних видів та оформити фотозбірку, зробити відеозаписи на місцевості щодо умов зростання різних видів рослин і створити відеоролик, створити інтерактивний плакат щодо зон розміщення різних видів рослин на географічній карті району, оформити результати досліджень у вигляді комп'ютерної презентації. План реалізації проекту. На основі визначених завдань розробляється план реалізації проекту, у якому наводиться перелік конкретних дій із вказівкою результатів, строків і відповідальних осіб. План повинен враховувати ресурси та обмеження його виконання, можливості учасників, учасниць проекту та зовнішніх партнерів. Він може бути представлений у вигляді хронологічної таблиці, календаря, організаційної схеми, чек-листу, стрічки часу. План повинен бути чітко структурованим. Для нашої роботи ми обрали організаційну схему, малюнок, форми представлення результатів виконання проектів. Результат виконання проекту можна подати в різних формах: малюнок, газета, діаграма, схема, комп'ютерна гра, відеоролик і так далі. Публічне представлення. Завершальним і важливим етапом роботи над проєктом є його публічне представлення, у ході якого відбувається презентація результатів реалізації проекту. Важливий не тільки вміст самої мультимедійної презентації, яку створюємо, але й чітке і зрозуміле подання відомостей про проєкт. Подання відомостей про проект, назва та цілі проекту, засоби, методи і шляхи, що були обрані для реалізації проекту, які складнощі та проблеми трапилися учасникам, учасницям проекту в ході його реалізації, результати проекту, висновки, зроблені на основі результатів проекту, відповідь на питання, чи досягнуто мету проекту. Організація колективної роботи над проєктом. Пригадайте, чи доводилося вам працювати спільно з однокласниками, однокласницями над виконанням групового завдання чи проекту? Як це відбувалося? Які позитивні чи негативні враження у вас залишилися? Які засоби для спільної роботи ви знаєте? Які їх основні можливості? Які рівні доступу може надати автор іншим користувачам до об'єктів у хмарному сховищі?
Успішність проекту. У групових проектах основою успішної їх реалізації є тісна співпраця з іншими учасниками, учасницями проекту, ефективна спільна діяльність, уміння дослухатися до думки інших, участь у обговореннях для колективного пошуку рішень, уміння контролювати свої емоції, визнавати помилки та аргументувати власну думку іншим, розподіл обов'язків з виконання завдань проекту між учасниками, учасницями групи та відповідальність кожного за виконання своєї частини проекту. Виконання проекту. Для виконання проекту клас може бути об'єднано у групи, кожна з яких виконуватиме свою частину дослідження. Групи може сформувати вчитель, вчителька або учні, учениці класу за власним бажанням об'єднуються у групи. Правила роботи у групі. Бажано на початку виконання встановити правила роботи у групі та зафіксувати їх певним чином, наприклад, оформити у вигляді плаката на великому аркуші паперу. Зони відповідальності. Розподіл зон відповідальності – це важливий етап планування проекту. Кожному учаснику, учасниці потрібно визначити посильну для нього та неї роботу, враховуючи їхні бажання та вміння. Кожен учасник-учасниця вносить свій вклад у виконання колективного проекту і при цьому несе персональну відповідальність за свою роботу. У проекті можуть бути такі ролі: пошуковець шукає цікаві відомості за темою проекту, визначає джерела інформації для проекту, складає список використаних джерел, журналіст проводить опитування, готує текстові матеріали, фотограф добирає та створює певні ілюстрації, фотографії та інші зображення, дизайнер розробляє дизайн звітного документа, комп'ютерна презентація, текстовий документ, фотоальбом. Керівник групи організовує роботу групи. Хмарні сервіси, програми для колективної роботи. Під час вашої спільної роботи для спілкування та обговорень використовують хмарні сервіси та програми, онлайн-документи Google, Microsoft Office 365, месенджери Viber, Skype, відеоконференції Meet, Zoom, хмарні сховища Google Диск, Microsoft OneDrive, онлайн-календарі тощо.